Тебе шукає робота. У Львові розпочався традиційний ярмарок кар'єри. На проспекті Свободи на нових працівників полюють близько ста компаній. Кухарі, охоронці, торгові агенти та пожежники в одному місці пропонують близько трьох тисяч вакансій. Шукають і професіоналів, і людей без досвіду праці.
Запрошуємо на роботу головного інженера, інженера-кошторисника, електрозварника.
Медичних сестер, молодших медичних сестер по догляду за хворими, бухгалтера.
Бракує барист. Ми набираємо людей без досвіду і навчаємо вже під себе.
У тренді продавці, офіціанти, швачки, менеджери та інженери. Організатори заходу кажуть, для працедавців важливі не так дипломовані, як перспективні кандидати.
Роботодавці сьогодні здебільшого шукають працівників теж, як не дивно, за набором м'яких навиків, так звані soft skills, тобто комунікативні здібності, організаторські здібності, виконавча дисципліна, здатність продукувати нові ідеї.
Та все ж дефіцитними є робітничі спеціальності, які потребують спеціальних навичок, от як електрозварювальники чи сантехніки. Тому пропонують на ярмарку і курси перепідготовки. Такі щороку проходять більше трьох тисяч людей.
Люди мають вищу освіту, але проходять підготовку і перепідготовку за іншими професіями. Багато людей є, що мають навіть не одну вищу освіту, а декілька вищих освіт.
Вирішальним для більшості шукачів роботи є розмір зарплати. Роботу за фахом здебільшого шукають молоді люди. Хоча від хорошого заробітку також би не відмовились.
Ну, нормальна праця, в моєму розумінні, це п'ять робочих днів на неділю, вісім годин, ну, вісім годин працювати у день і отримувати десь, ну, я не знаю, може це багато, може мало, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Молодь цікавить перспектива розвитку. <laughs> А зарплата, зарплата, ну так, щоб нормально себе почувати. В принципі, якщо я молодий спеціаліст, якщо я буду мати змогу розвиватися, то зарплата не настільки вже важлива.
Загалом заробляти пропонують від п'яти до двадцяти восьми тисяч гривень на місяць. Та й сам ринок праці дещо пожвавився. Половину людей, які звертаються до центру зайнятості, влаштовують на роботу ще до того, як ті набувають статусу безробітного. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, Західнет новини.